Друзі, усім добрий вечір. Хочу зняти я рослинки, які зараз, завтра поїдуть зі мною на ринок. Дай Боже, щоб усе все продалося, щоб <laughs> не прийшлось нічого везти додому. Зараз покажу, які лілії в мене квітнуть. Оці лілії, які я можу продати цибулинки. Тут де є по дві цибулинки, є по одній цибулинки. Ну, там, де по одній цибулині, всі лілії з, лук, з дітками. Тому ціна, так, зараз ціна від тридцяти до п'ятдесяти гривнів, ну, від сорту зависить, який сорт. Більш старі сорти дешевше, а більш такі нові сорти і дорожче. Оце в мене така бордова є лілія, зараз знайду її квіточку. Ось вона, бачите. Оце така помаранчева лілія. На камері вона як жовта, аж цікаво <laughs> дуже. От. І отака біла, вона білокремова така лілія, і такі коричневі в неї тичиночки. Ще у мене тут кущик монарди, хто її називає бергамот. Листя у неї пахнуть, як у бергамота. Тож, теж вона така величенька, бачите, лілії десь до метра, і вона сантиметрів вісімдесят, мабуть. У цьому відеречку отака біленька лілія з таким краплінням вишневим. О, у мене бумер, бачите, що витворяє. Хоче гратися. Він у нас тряпочник, бачите, любить тряпочки. Оце забирає тряпочки, щоб його тягали за цю тряпочку. І оце цілий вечір оце хоче, щоб його тягали. Так, оце жовта лілія. Це такий колір у неї гарний, такий яскравий. Це жовта лілія. І там один кущик білого колокольчика. У цьому ящику в мене хризантема мілкоквіткова, каріопсис. Каріопсис мені дуже подобається оцей сорт. Тут три кущика, він тільки починає квітнути. Квітне все літо. Оце квітне, квітне, потім обрізаєте отак от квіточки, і він починає заново. І так до, до осені. У мене був сорт рожевий, вишневий, але вони не вийшли з зими, не перезимували. І один кущик отакої махрової ромашечки. І ще у мене тут є один кущик отакої вишневої ехінацеї. Це в мене жіночка попросила так оцей дельфініум. Я її капнула, ну, розвести хоче. І один кущик очітку. Це такий очіток низькорослий і квіти жовтними квіточками квітне. Один кущик астільби. Астільби в мене небагато, де є нові, нові в мене сорти, але я їх ще не розводила на продаж. Отака буде один кущик моєї астільбочки. Тут у мене в горщику один кущик перовський.
Отака хосточка голуба, в неї такий сизовато-голубий лист. І дві такі гейхерки з таким листячком. Оце мій товар, який завтра поїде на ринок. А зараз, друзі, підемо в садок. Я хочу показати вам одну трояндочку, тому що трояндочки вже відквітають, а ця красуня тільки розкрила всі свої квіточки. Зараз зайшли в зону города. Оце, бачите, у мене така доріжка, і тут росте очіток, який я тільки що показувала. Він один кущик пішов на продаж. Очітки мені дуже подобаються. У мене декілька сортів очітків. Є такі великі очітки, є, є такі, які ґрунтопокривні очітки. Но цей дуже гарний очіток. Ще в мене є очіток з жовтим листям, але це в другому там палісаднику. Бачите, трояндочки вже відквітають. І тому хочу вам зараз, друзі, показати одну мою улюблену троянду. Оце я казала, назву не знаю, буду її відціля вбирати. Вона така розлога дуже. І тут вона дуже, ну, зовсім не виглядає гарно. А новаліс ще продовжує квітнути. Я від цієї троянди у захваті, хоч вона і недовго держить свої квіти на сонці, але їх так багато, і вона вже довго квітує, ця трояндочка. Я вже обрізала її один раз, а це дождуся вже, коли всі квіти почнуть відквітати, потім повністю обріжу її коротенько. Хоча вона, ну, зовсім зараз набирає опять бутончики, тому не знаю, як вона. І там дивлюся, вон бутончики. Ну, буду дивитися, дуже гарна троянда. Ну, зараз мова не про неї. Бачите, тут у мене і троянди, і помідори. А помідорів, дивіться, як багато, як багато нав'язалося на кущику. Там сорт у мене написаний. Вони за счет того, що густо, вони такі височенькі получилися, так вони е, трохи нижче. Оце, друзі, заквітла у мене троянда Cherry Girl. Вона заквітла пізніше усіх. Дивіться, який кущ. Е, квітка в неї, ну, якщо, дивіться, оце одна гілочка. Не знаю, скільки тут квіточок, мабуть, двадцять чи тридцять, не знаю скільки. Тут е, посчитати невозможно їх. І вони, у неї колір такий м, рожевий, з таким малиновим, ну дуже гарний, дуже. І дивіться, який великий кущ. Висота цієї троянди десь метр. Буду от, от ті троянди, що перед ними, перед нею буду вбирати. Я хочу, щоб вона була сама. Може, вона тоді не буде розвалюватися. Отак у, там в центрі полісадника, зараз обійду, покажу. Вона буде сама. Мені кажеться, вона дуже буде гарно виглядати. Хайді Клум оставлю, вона маленька, а от ескалібур буду вбирати.
І оцю трояндочку буду вбирати. Васильки тут посіялися. Я їх оставила поки для букетів. Бачите, он черегіл, дивіться, скільки вона займає місця. Оці гілочки обріжу, завтра на букети підуть, тому що вони все одно там завалилися. В общем, буду виносити її ось сюди по центру. Тут місце є, я деякі рослинки відсіля прибрала. Я думаю, тут їй буде просторно і гарно. Друзі, хочу показати, у мене три сорти ромашечки. Бачите? Оце велика квіткова ромашечка. У неї у три ряди пелюсточки. Он сидить блоха, жре мої квіточки. Оце така у мене ромашечка велика квіткова. Потім у мене ромашечка отака махрова. У неї невеличка така квіточка. Багато дуже ліп... ну, так, ліпісточків у неї. І ще в мене є ромашечка, я її сіяла з сім'ян, купляла як сорт крезі. Ну, вона маленька, зовсім така, бачите, яка маленька. І теж так багато у неї пелюстків. А оце тут росте моя монардочка. Це теж, теж один, один кущик я показувала, піде у мене на продаж, а це мій кущик. Там у мене ще є кущики, тому вона у мене не одинока. Я стараюся не випродувати усі рослини, щоб було як заміщення цих рослин, бо можуть пропасти чи, ну, вимерзнути, щоб у мене завжди було в запасі. А зараз повертаємося сюди, тут город. Підрізала вчора, бачите, гілочки від, ну, з помидор вбирала, та деякі пасинки повбирала, у помідорчики вже нав'язалися. І це не знаю, вбирати цю тіньову сітку, не вбирати. Помідори повитягувалися. Дідусь каже, не треба, бо попечуться. Ну, хай сидять, будуть високі. Головне, щоб були помідорчики. А помідорчики будуть. Я дивлюся, вон уже позав'язувалися. Так що на цьому буду з вами прощатися, друзі. А, ні, зараз покажу вам ще одну рослинку. Це кімнатна рослинка, дуже гарна, вона зараз квітне. Отут перед балконом у неї є одна трояндочка. Вони як купляли її як спрейку. Бачите, у неї такі гарні. Ну, вона трохи переросла себе, тому що тут яблуня нависає над нею. А троянди дуже гарні, такі манюні і кольор у них дуже гарний. Такий помаранчевий з рожевим. Набирає дуже багато трояндочок на гілочці. Дуже гарнюня. Но річ зараз не про неї, друзі.
Оце дивіться, друзі, зараз починає квітнути моя бугенвілія. Це кімнатна рослина, але кожне літо я виносю її на вулицю, і вона набирає свої квіти. Вона такими суцвіттями квітне. Квіточки ще розкриються, і там буде така світла тичиночка. Отакий великий кущик в мене, бачите. Я поміняла у цьому році йому землю, дивлюся, що йому сподобалося. Бо я там зробила сама суміш, декілька там і земля, і перліт, і торф. І отака гарна в мене рослинка. На цьому все, друзі, буду прощатися. Дякую всім за коментарі. Дякую всім, хто заходить до мене. Всім пока, до нової зустрічі!